Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Це Владислав Лисенко. Йому 26. Не так давно лікар пройшов інтернатуру і уявити не міг, що його найсуворіша практика буде фактично на полі бою.
Я сам из города Запорожья, здесь и родился, всю жизнь здесь прожил, закончил медицинский университет. И после интернатуры в областной больнице я поехал работать в город Орехов. Была вакансия ортопед-травматолога.
За той рік, що Владислав пропрацював в Оріхівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, містечко стало рідним.
Не только как доктор, а как любой человек я не мог предположить, что начнется война и начнутся, соответственно, ее последствия, такие как высокоэнергетические травмы, да, миновзрывные и так далее. Никто этого не мог предположить. Травматолог – это один из самых необходимых врачей в военное время.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну місто Оріхів опинилося на лінії вогню.
4 марта произошла оккупация города Пологи. Расстояние оттуда позволяет доставать артиллерийским снарядом уже до города Орехов.
У смертельно небезпечну зону потрапила і їхня лікарня. Проте Владислав їхати не захотів.
Никто ничего не знал абсолютно, но было принято решение, что все окна нужно закрыть мешками с песком, металлическими щитами. И это было сделано абсолютно не зря, потому что на этих щитах, допустим, не осталось абсолютно живого места. То есть все они были посечены шрапнелью.
Оріхівська центральна районна лікарня стала фактично швидкою допомогою, де поранених стабілізовували, а після відправляли в інші регіони.
Потому что оставлять в больнице, рядом с которой летают артиллерийские снаряды, это как бы недоречно. Один из самых первых, это был гражданский. Привезли этого мужчину. Ноги по верхней треть бедра просто нету. Мужчина в травматическом шоке. Естественно, ногу пришлось ампутировать. Но тогда пришло осознание всех ужасов.
Лікарі та увесь медперсонал жили в лікарні під обстрілами.
Человек 10 поступает, из них мы сразу видим, что двое в операционную, и тут же хирург начинает работу с этими пациентами.
Рятувати життя тоді доводилось в екстремальних умовах і так щодня.
Общий наркоз предполагает собой вентиляцию легких. В период очередной такой артиллерийской дуэли выбило электричество.
Остановился этот аппарат искусственной вентиляции. Слава богу, у нас классные анестезиологи и мгновенно среагировали. То есть и поставили вместо этого аппарата, сразу достали и поставили мешок амбу.
Поки не включився дизельний генератор.
Эта минута, она была такая довольно тяжелой эмоционально. Самое тяжелое — это видеть молодых ребят, которые остаются без конечностей или которые вовсе умирают буквально у нас на руках, или мы прекрасно понимаем, что они умрут на пути эвакуации. Вот это самое ужасное. Ребята, которые еще могли бы прожить всю жизнь.
Владислав провів 3 місяці у пеклі. 27 травня після чергового обстрілу всю лікарню евакуювали до Запоріжжя.
По нашей больнице было уже, если я не ошибаюсь, около 5 прилетов.
За ці 3 місяці лікар щодня міг повернутися додому в Запоріжжя, але не зробив цього.
Я не могу бросить эту больницу, не могу бросить этих людей, с которыми я работаю.
Владислав і нині з колегами продовжують рятувати життя. І після нашої перемоги мріють чим пошвидше повернутися до рідної Оріхівської лікарні.
Владислав з нами на прямому зв'язку. Владислав, добрий ранок.
Доброго ранку
Вітаємо вас.
Раді з вами поговорити,
вам.
Доброго ранку.
познайомитися. Скажіть, як ви, де ви зараз?
Зараз у місті Запоріжжя. Все добре, працюємо. Все як.
Ви так нікуди вирішили і не їхати.
Так, залишаємося у місті Запоріжжя. Зараз тут працюю, надалі надаємо допомогу всім, хто її потребує. Найбільше це люди, які переселенці Запорізької області. Так. Тому зараз працюємо тут.
Ну, настрій бойовий, тому що ви стільки пережили, і навіть у ті хвилини очікування, про які ми бачили в сюжеті, ну, інколи просто руки опускаються. У вас нема такого, все нормально.
Це нормально, настрій гарний.
Слава Богу.
Тут здається, що це питання про те, звідки стільки сміливості і звідки у людини після інтернатури відваги займатися своєю справою, не дивлячись на обстріли.
Владе.
Мені здається, що це все у запоріжців в крові. Вся ця козацька історія, коли козаки всередині кожного запоріжця і назад дороги немає.
Січ, Січ.
Звичайно, звичайно. Це у нас в крові, і ми маємо робити свою роботу, маємо обороняти наші кордони, допомагати.
Слухайте, а от Юра згадав те, що ви лише інтернатуру закінчили. Ну, наскільки нам відомо, в інтернатурі не вчать такому. От це база якась, певна база, а от практика там вже впродовж всієї вже практики отримується. Ну, не страшно було отак от просто в бій одразу?
Ну, ви знаєте, завдяки тому, що я попав у гарний колектив після моєї інтернатури, я мав змогу немалої практики у своїй лікарні, у тому числі хірургічної практики. Тому, коли було потрібно застосовувати ці навики під час бойових дій, я вже був готовий і застосовувати так та надавати медичну допомогу з нашими іншими лікарями.
Мабуть, що війна для кожного лікаря, вона створює особливі умови.
Ви великий молодець, Владе.
Це така ще одна наука, яка дається кожної хвилини і кожного дня. Які ви слова підбираєте тим хлопцям? Ви згадували, ми в сюжеті бачили про молодих хлопців, які щодня потрапляють і на операційний стіл, і до вас в руки. Які слова використовуєте для того, щоб підтримати їх?
Ми кажемо, що це наші герої, що вони зробили неможливо для нас, для нашої країни, тому що без них, я вважаю, що не буде нашого майбутнього.
Влад, от вибачте, правда, може це недоречно, але дивіться, люди, ви бачите людей у найстрашніший, можливо, момент їхнього життя, у найінтимніший. І вони знають, що вони герої. Так, ви їм це кажете, але їм потрібна особиста якась підтримка. Ви психолог номер один тоді. Ви берете за руку, ви згадуєте якісь прості людські речі. Як це відбувається?
Всі психологи у ці часи, починаючи від молодшого персоналу, середнього та старшого, всі ми намагаємось морально якось підбадьорити наших хлопців, коли в такі тяжкі часи всі ми психологи намагаємося у будь-який спосіб допомогти їм.
Владе, а як ви тримаєтесь? Хто вас, от лікарів, підбадьорює? Тому що насправді ви, да, іноді кажуть, що там лікарі звикають, да, до всього того, що вони бачать, але тим не менш, ну от що для вас є психологічною підтримкою, якоюсь такою розрадою, можливо?
Стають товстошкірими.
Ну, вважаю, що найважливішою підтримкою для нас була просто така річ, розуміння того, якщо не ми будемо робити нашу роботу, то хто крім нас буде її робити, так? Тому що тільки ми зараз відповідальні за майбутнє нашої країни та нашої нації.
А ви знаєте, Владе, що з вашою лікарнею там в Оріхові, там вже постійні обстріли тривають, взагалі медичний заклад вцілів чи ні?
Там гаряча точка, та.
Дійсно, місто Оріхів постійно піддається ворожим обстрілам і зруйновано дуже багато цивільної інфраструктури, звичайних домівок, у тому числі наявні пошкодження, множинні пошкодження нашої лікарні. Це взагалі загалом артилерійські, мінометні обстріли і так далі. Проте хочу сказати, що завдяки діям нашої адміністрації наша лікарня навіть зараз підтримується у гарному стані. Увесь час проводяться якісь ремонтні роботи для того, щоб ми змогли якнайшвидше повернутися та продовжити нашу роботу на місці.
Як в Запоріжжі зараз? Запоріжжя теж не зовсім спокійне. Туди, я впевнений, і зараз ви, стоячи біля пацієнтів, розумієте, що це не найбезпечніше місце.
Не найбезпечніше, проте в порівнянні з містом Оріхів тут просто дуже гарно, я так скажу. Це не можна порівнювати. У Запоріжжі лише іноді чути, як лунають якісь, можливо, артилерійські залпи чи щось наче таке.
Про що мрієте, Владислав? Безперечно, зараз кожна людина в нашій країні, кожен українець мріє про перемогу. От ви вранці прокидаєтесь, які перші думки про те, що би ви хотіли, щоб настало вже завтра?
Ну, звичайно, хотілося б, щоб настала наша перемога, мир взагалі. Ось. А взагалі, після війни дуже хотілося б зібрати друзів та поїхати на відпочинок до нашої Ялти, яку ми без сумніву звільнимо. От. А якщо глобально, то після війни хотілося б розвиватися у своїй сфері ортопедії, травматології та опановувати новітні методики хірургічного лікування та робити все, що залежить від мене, щоб допомогти нашій країні у поствоєнний час. Я вірю, що
Сил вам.
Величезна вам подяка, Владе.
Вам все вдасться. Дякуємо вам,
Подяка, так,
Така
Владиславе.
за те, що ви робите.
інтернатура у вас вийшла, да, що.
Але це той досвід, який ніколи не забудеться. Знаєш, не дай Боже кожному таке пройти, але тим не менш на вашу долю, ну вже так склалося, так випало. І дякуємо, що працюєте.
Вітання колегам своїм передавайте. Дякуємо.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.